Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги підсумок для телескопічної дубинки. Виконана із американської кордури тисяча Д, американська стропа мультикам, стропа українського виробництва поліамідна. На чохлі, на підсумці є отвір під лямка під брючний ремень, клапан на липучці. Ось так воно все працює. Ось ця резинка для того, щоб ховати цей а, ремінець, щоб він не стирчав. Засіб має злив води. Ось і все. Простий, зручний виріб для наших хлопців. Всім дякую. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.